Часто можна почути, чому молоко влітку таке дороге, адже корівка в теплу пору року дає більше молока, ніж взимку, і є безкоштовна трава. Звучить логічно, але правда зовсім інша. Корова – це не машина, яку можна поставити і забути. Вона потребує догляду щодня, рано вранці і пізно ввечері, без вихідних, свят і відпусток. І навіть якщо молока стає більше, витрати на утримання худоби не зменшуються ніколи. Сіно треба було заготувати ще минулого літа, зерно купується цілий рік, ветеринарія, ліки дорожчають, електроенергія та пальне ростуть у ціні, фермер чи селянин втрачає і гроші, і сили, щоб у вас було на столі свіже молоко. А тепер задумайтесь, чому хліб, бензин, кока-кола, цигарки, алкоголь чи комунальні послуги зростають у ціні, і це сприймається як належне, а молоко має бути дешевим. Ні, це несправедливо. Молоко влітку не може коштувати дешевше, ніж взимку, бо його в ціні не лише корм і догляд, а й праця людини, яка присвятила життя худобі. Цінуйте старше покоління, котре досі тримає корів та годує країну, бо їх не стане і ніхто задарма більше працювати не буде. Ні, я вас не лякаю, голоду в країні не буде, тому що є магазини, є ферми. На полицях є дуже багато молока. Є порошкове молоко, є більш натуральне, є нормалізоване, є пастеризоване, є ультрапастеризоване, є на любий смак і гаманець. Але коли не буде домашнього сільського молока, ви зрозумієте, що ви втратили. На жаль, скоро в селах вже не залишиться корівок. Їх не будуть пастухи гнати на обід, вони не будуть прогулюватися по центру села, залишаючи після себе сліди. Вони не будуть зупинятися біля смачненької травички попід дворами у людей. Цього всього вже скоро не буде. Молодь не буде тримати тварин, бо, по-перше, це прив'язка додому. Ти не можеш нікуди поїхати, ти не можеш взяти собі вихідний, ти не можеш поїхати у відпустку чи погуляти з друзями. Тобі постійно потрібно знаходитися вдома. А ще тваринки хворіють. І не за розкладом. Це завжди стається тоді, коли найменш цього очікуєш. І, на жаль, таке дуже часто. І найцінніше – це час. Влітку тобі треба пахати, просто пахати, щоб заготувати корми для своєї худоби. Йдуть дощі, не йдуть дощі, гарна погода, не гарна погода, виросло в тебе сіно чи зерно, не виросло, а годувати худобу треба. Її не можна поставити і сказати: вибач, будь ласка, але сьогодні я тебе не погодую. Тобі треба йти і працювати в незалежності від погоди чи свого настрою. Це навіть не трактор і не комбайн, котрий ти можеш загнати в гараж і працювати на ньому тоді, коли тобі треба.
А навіть коли корівки не дояться, за ними треба прибирати, їх потрібно годувати і за ними потрібно слідкувати постійно. Тому цінуйте працю інших, особливо коли вона така важка. І це я ще навіть не брала до уваги вартість корівки, або ж скільки коштує виростити собі з телички корівку, скільки коштує доїльний апарат, скільки коштує засоби для догляду за корівками.